Політологом-міжнародником, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, погрози Путіна, які ми почули вчора буквально, як їх трактувати, як їх пояснити, як їх перекласти?
Ви знаєте, насправді це достатньо широко можна тлумачити, бо треба згадувати такий широкий контекст. З одного боку, зрозуміло, що це безпосередня погроза у контексті ось того протистояння і цієї розширення російської агресії, шантажу Європи, Заходу задля зменшення допомоги України, це однозначно. І е, продовження, так би мовити, ось цієї історії з атакою Польщі, потім з цією провокацією з літаками і це і так далі, далі, далі.
Естонії. Угу.
А з іншого боку, це і, так би мовити, пас американській стороні, бо це частина великої, довгої історії про відносини щодо стратегічної ядерних озброєнь, що, мовляв, ось є діалог між головними ядерними країнами світу, Сполучені Штати і Російська Федерація, які успадковані від Радянського Союзу. І в рамках ось цього діалогу все вирішується, і, а все інше це вже тло, в тому числі, до речі, війна Росії проти України, де, мовляв, можна там йти на поступки, і якщо, мовляв, ви хочете, бо там була ще і погроза Сполученим Штатам, щоб вони не розширювали свою протиракетну оборону, от, мовляв, давайте домовлятися в той, в такий момент. Але є один такий момент, це і блеф також, бо потужностей Російської Федерації сучасної на розвиток ось цього ядерного озброєння, про які вони говорять, насправді немає.
Пане Дмитре. Угу. Ага.
Не, не, ну, не такі можливості, як були у Радянського Союзу, який не витримав цієї гонки озброєнь.
Пане Дмитре, Путін тримає палець на ядерному спусковому гачку, як пише The Guardian?
Гадаю, що насправді це дещо панічна заява.
Угу.
Так, Росія готова до розширення агресії, але, знаєте, коли Путін, який зібрався жити до ста п'ятдесяти років, і про що, ну, вже, в принципі, очевидно після цих його бесід з Сі Цзіньпінем, ось ця, як він любить себе, да, то, мабуть, ось це, це саме, саме, що і є, що блеф, да, от лякати всіх, а реально, ну, можливо, десь на рівні там тактичного застосування ядерної зброї.
Ну, говорити це ж не отримати. Угу. Угу.
І те, я думаю, що двадцять разів він подумає.
Ага. Пане Дмитре, от з приводу ядерного стримування, або, як в деяких мовах європейських ще кажуть, залякування. Є два, два варіанти вживаються – стримування і залякування.
Дослідити дуже конкретні способи повернення українських дітей та відновлення прав.
Щодо, щодо країн, які володіють арсеналом Сполучених Штатів Америки, на території яких розташована ця зброя країн Європи. Йдеться про от, Німеччину, наприклад, Нідерланди, Бельгію, Італію і, і Велику Британію. Наскільки це є ось таким фактором стримуючим або залякуючим, який може утримати від, від ось цього ядерного гачка? Зараз в Балтиці розвивається, бачимо, ситуація не надто спокійна із дронами, які мають, ну, кажуть, невідоме походження.
Ну, як виявилося, що дійсно ядерна зброя стала зброєю стримування от по відношенню до Російської Федерації. І більше це стало і стимулом для інших ядерних країн, які е, теж можуть е, да, протидіяти. От, наприклад, історія з французькими е, рафалями, літаками, які в модифікації якраз, які можуть бути носіями ядерної зброї, які нібито були перекинуті в Польщу от під час нинішнього загострення. Це, як на мене, такий дуже наочний приклад. І, в принципі, так, це та історія, яка демонструє, що так, ядерна зброя може виступати таким чинником. Ну і історію можна згадати цей рік і пропозиції Німеччини про те, що має бути ядерна.
Компанія «Стандарт Буд» пропонує до вашої уваги цеглу.
Так що так, я думаю, що ви праві в цьому плані.
Пане Дмитре, дякуємо вам за розмову для аудиторії Суспільного.
Дякую.
Спасибі. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна», був гостем цієї години.
Дякуємо вам.
Ну, йдемо далі.